Так, друзі, всім доброго дня. Ми сьогодні знаходимося на площадці Міні-Агро, де продаються у нас трактори в Житомирі. Саме більша площадка продажу тракторів. Так як багато коментарів було про те, що е, останнє відео із цієї площадочки я знімав і час вже пройшов, ціни змінилися. Е, мене запитували, що по чому, забіг, щоб е, показати вам, що є на площадці і які е, ціни е, зараз на міні-трактори. Значить, е, зараз в процесі зборки бачимо Shifeng. Shifeng зібраних поки немає. Shifeng триста п'ятдесят L у нас цінник його три дев'ятсот на даний момент. Він розібраний, хлопці його підвезли і будуть собирати. Значить, Shifeng двісті сорок е, з переднім радіатором е, теж буде збиратися, і цінник його три шістсот в доларах. Е, ну, цікаві е, новинки. Трактори є у нас Solis сто п'ятдесят, сто п'ять, зараз покажу, е, з кабіною такий класний, великий. Е, в ньому є у нас вже кондиціонер. Цінник такого трактора тридцять тисяч доларів двісті. О, зараз за, даже заскочу в кабіну, покажу, що у нас є отак в кабіні. Ну, таке м'яке сидіння. Отакий у нас тракторець. О, бачимо магнітола всередині, воздуховоди по кругу. Ну, кабіна, я вам скажу, така бомбійська, як у автомобілі. О, перемикачі тут омивач, фари і кондиціонер зверху. О, така у нас приборочка. Руль у нас, я так розумію, по виліту регулюється. От бачимо, одною рукою неудобно. О, для кого як удобно. Педальки, все під рукою. Прикольний, класний трактор для фермерських угідь. Так, приступаємо до е, обзору і цінника таких міні-тракторів Х Т двісті сорок чотири. І цінник такого трактора у нас п'ять п'ятсот п'ятдесят в доларах. Е, в наявності два трактори. Значить, всі трактори в нормальному чудовому стані. Е, адреса у нас Міні-Агро Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В. Оріончик Р Д двісті сорок чотири у нас коштує п'ять вісімсот, цінник його. Оріон далі у нас стоїть Р Ф шість тисяч доларів. Цей у нас на задній широкій резині, а РДшний йде на вузькій резині. Донг Фенг двісті сорок чотири у нас на даний момент коштує, це люксова версія, сім двісті п'ятдесят в доларах. Рядом у нас Ловол двісті сорок чотири без кабіни, шість шістсот цінник. Ловол двісті сорок чотири у нас реверс і кабіна, вісім дев'ятсот.
Dongfeng Lux кабіна двісті сорок чотири за вісім п'ятсот цінник даного трактора. Рядом у нас стоїть Соліс п'ятдесят, кондиціонер, кабіна у нас завод. Зараз підійду, треба переступити. І цінник даного трактора двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Колеса у нас задні тринадцять і шість на двадцять вісім, а передні маємо розмір дев'ять і п'ять на двадцять. Є. Так, Dongfeng чотириста чотири і цінник десять п'ятсот в доларах. Соліс двадцять чотири, цінник сім вісімсот в доларах. Рядом двадцять шостий Соліс, цінник вісім триста в доларах. І Соліс на газонних колесах двадцять шостий, цінник вісім п'ятсот в доларах. І рядом у нас стоїть Соліс, такий великий красень сто п'ятий, кондиціонер, заводська кабіна, цінник тридцять двісті в доларах. Трактори всі в чудовому стані. О, знаходяться на площадці Міні-Агро Житомир. Кого зацікавили, приїжджайте, вибирайте свій тракторець. Ось така у нас сьогодні прогулочка. Багато тракторів, бачите, є в наявності, які ще будуть збиратися. Є от на задньому плані два великих велетня. Я попереднє відео їх, здається, показував. Цінника не пам'ятаю, але в наявності такі великі трактори є для фермерського господарства. Передній у нас сто двадцятий кінських сил, а зелений у нас іде, зараз пройду, можна навіть пройти, сто десятий. Отакі великі красені. Отака у нас сьогодні вийшла прогулка і е, показав вам трактори, озвучив цінники, які дані е, є сьогоднішній день. Це у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять першого року, тому що ціни чому-то змінюються. У мене попереднє відео багато було запитань про цінники, що зараз є, був проїздом і показав вам всі трактори, які мав показати, які є на площадці зібраними. Всім дякую, підписуйтесь на канал, вибачайте, що довго не виходив на связь, немає часу займатися зараз своїм саморобним трактором. О. Всім дякую, всім пока, всього найкращого.